Я не знаю, що має стояти на перешкоді і хто має стояти на перешкоді, аби я відмовилася від своєї ідеї. Тепер уже, як кажуть, кроку назад немає.
Світлану ледь помітно за великих коробок, які вона щодня пакує та готує до відправлення на допомогу жителям Маріуполя. В одній кімнаті, яку ділить з волонтерами Пласту, Світлана Гаєвська зважує запаковані продукти. З кінця березня, розповідає, надіслала до волонтерського центру в Дніпрі, який допомагає переселенцям з Маріуполя, 156 ящиків з допомогою. Цими вихідними Світлана відправила поштою ще 22 ящика.
Середня вага ящика 10-15 кілограмів. Є ящики, це середня вага, але у мене є ящики, які важать до 30 кілограмів. А якщо, наприклад, чай, кава, то можуть менше, там 3, 5, 7.
Як ви це одна? Чи це допомагають таке, приходять?
Якщо говорити про формування тут, то я одна, деколи допомагає мені Анастасія Пензен, це голова штабу Пласту. А взагалі, коли вже треба носити, то я прошу чоловіків. Це непідйомні для мене ящики.
Світлана Гаєвська – єдина на Прикарпатті волонтерка, яка займається допомогою для маріупольців. Каже, там має багато знайомих, адже разом реалізовували спільні проєкти. До того, розповідає, не волонтерила і не знала нюансів.
Примкнула до офіційного волонтерського руху в нашому місті, це до штабу Пласту міста Надвірна. Вони є, офіційно працюють у нашому місті, і вони мені дозволили. Вони сказали, ну якщо в тебе є така ідея, добре, працюй, але будеш займатися цим напрямком одна, тому що в нас є своя робота, і ми просто тобі даємо площадку і покажемо, як це робиться, допоможемо, якщо треба.
Світлана пригадує, коли в березні Маріуполь через війну почали покидати люди, до неї звернулися друзі, які в Дніпрі організували волонтерський центр та просили допомогти переселенцям.
Коли вони зупинилися в Дніпрі, коли почали приймати біженців, я впізнала своїх знайомих, вони волонтери, і вони навіть мені сказали: Світлана, а ти можеш допомогти з їжею? І для мене це вже була, знаєте, точка відправлення. Якщо вже до мене люди звернулися і запитали про їжу, то мені відступати просто було нема куди.
Перший пост про допомогу маріупольцям Світлана написала у Фейсбук 23 березня. Вже наступного дня вона відправила 5 ящиків з допомогою, які надали в Надвірнянській міськраді. Потім були й більші посилки. Одну з них, 25 ящиків з їжею, дитячим харчуванням та одягом, волонтерка перевозила в потягу. Тоді Укрзалізниця безкоштовно доставляла гуманітарні вантажі, і Світлана скористалася такою можливістю.
Я думаю собі, ну як так? Я приїду в Дніпро, там зупинка 12 хвилин, як це все Вивантажити, як мені це вдасться, так дуже швиденько і різко. Та нічого, приїхала в Дніпро, були хлопці внизу, але поки вони зорганізувалися, то половину ящиків я вже й викидала з вагона. Тому що я кажу, люди, час зараз рушать, але мене заспокоїли провідники, кажуть, ні, поки ви вже не вийдете з вагона, поїзд не рушить.
Рідні не допомагають Світлані в її штабі. Жінка жартівливо каже, у кожного свій фронт. Вони повинні вдома тримати надійний тил та поратися по господарству. Розповідає, сім'я не здивувалася, що вона стала волонтером.
Звичайно, страх у них є за мене. Вони кажуть, ну ти де така безбашена, як то в нас таке слово тепер вживають. Собі одна вирішує, їздить, все собі щось дізнається, нове. Але ну хто як не я.
Світлана Гаєвська розповідає, що після війни планує їхати в Маріуполь, щоб допомогти відбудувати місто.
Це моя задача, від якої я не відмовлюся. Я ще хочу наголосити, що я втратила дуже багато друзів, я втратила зв'язки зі своїми знайомими, і мені дуже боляче, я цю справу роблю в ім'я Марії, Олександра, Зої.
Я так розумію, вони загинули там, будучи
Їхня доля невідома, але сумна.
Галина Марійшин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.